Ну, сьогодні день ми вважаємо, що пройшов дуже гарно, тому що людей було більше навіть, ніж в минулу неділю. Більше мільйона чоловік, за нашими підрахунками, було сьогодні. Люди, ви бачили, всі були в такому гарному настрої, очі горіли. Всі йшли, прийшли для того, щоб побороти оцю, може, перш за все, навіть боязнь у собі. Тому що раніше якось вони сиділи по хатах, там десь жалкувалися на життя один одному, а зараз просто люди вийшли на вулицю. Ви бачили, дуже багато було людей з маленькими дітьми, дуже багато людей було і похилого віку, дуже багато молоді. Все пройшло нормально, слава Богу, без жодного ексцесу. Правда, чесно кажучи, коли ми були на розі Банкової і Інститутської, то е, піймали одного хлопця, який кинув петарду під ноги міліціонерів. Тут же ми його самі взяли, відвели в штаб. І в міліцію, правда, не здали, тому що це був молодий хлопець, такий е, ще юнак. Там його трошки пожурили, скажу чесно, не били, <laughs> пожурили його і відпустили. І він сказав, поклявся урочисто, що більше такого робити не буде. Тому що ми пояснили йому, що це провокація і нам це не треба. Тому що ми в законний спосіб хочемо взяти владу, і влада має в Україні належати українському народу. Хочу сказати, що за сьогодні весь центр Києва був заблокований. За кожною політичною силою, за кожною громадською організацією, за кожною молодіжною організацією закріплений окремий пост. Ми там чергуємо, організували е, цілодобове гаряче харчування. Е, от щойно була нарада, я думаю, що дуже гарно керівники оцінили нашу роботу. Я думаю, що на наступній неділі все має вирішитись. Ну, більше вам нічого не можу сказати, тому що це є таємниця.